Вітаємо вас на офіційному каналі кафедри загальної фізики фізичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. В рамках співпраці між кафедрами загальної фізики та фізики металів асистент нашої кафедри Павло ЛІЩУК провів спільні наукові дослідження з доцентом кафедри фізики металів Вікторією Шевченко та науковим співробітником Аллою КУРИЛЮК, в результаті яких було синтезовано зразки поруватого кремнію. До досліджень в рамках своєї дипломної роботи залучалась студентка магістратури кафедри фізики металів Єлизавета ПОЛІЩУК. Згідно поставленої мети виготовлялись структури з різною кількістю поруватих шарів кремнію, які також відрізнялись між собою за товщиною та поруватістю. Варіація даних параметрів досягалась шляхом зміни розчину електроліту та режиму електрохімічного травлення кремнію. Структурні параметри зразків було перевірено методом гравіметрії та оптичної мікроскопії. Підтверджено відповідність реальних значень параметрів поруватих наноструктур теоретично прогнозованим. Одержані зразки будуть використовуватись у якості вихідних структур для наукових досліджень в рамках теми Національного фонду досліджень під керівництвом завідувача кафедри фізики металів Василя КУРИЛЮКА, а також іншої наукової діяльності наших кафедр у даному напрямку. Дорогі глядачі, не забувайте підписатись на наш канал, на якому ви матимете змогу дізнаватись щось нове про життя кафедри, її навчальної та наукової діяльності. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей!